Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У дві тисячі двадцять третьому році на Ютубі, на Фейсбуці було дуже багато відео про відношення командного складу Зе Се У до простих рядових солдат, бійців Збройних сил України. Відношення, м'яко кажучи, бажає кращого. А іноді відношення офіцерів Збройних сил України до простих солдат переходить всі допустимі межі, і людські, і законні. Таке враження, що дуже багато офіцерів Зе Се У втрачають просто відчуття реальності, просто, як кажуть, путають береги. Що це? Є ж у нас така служба військова В С П правопорядку. Виходить, вона не справляється. Справа ж не в цьому. Справа в тому, що Верховна Рада прийняла закон під номером, під номером вісімдесят два сімдесят один, який діє. І згідно цього закону, командир, офіцер Зе Се У може, може все зробити практично безкарно. А солдат, рядовий боєць Зе Се У, переведений в ранг безправного кріпака. Як в царській армії на двадцять п'ять років забрили, і ти мовчиш двадцять п'ять років, і покірно все виконуєш. І через двадцять п'ять років виходиш. Європейська реформа Збройних сил України. На превеликий жаль, м'яко кажучи, трохи не вдалася, якщо не кажучи зовсім. З вами Ігор Швець, український історик та журналіст. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.